Привіт! А чи знав ти, що у Microsoft Word є така функція, як автоматичне формування бібліографії? Для чого це потрібно? Наприклад, у тебе є якийсь перелік публікацій чи джерел інформації, які ти постійно цитуєш, але для цього всього тобі необхідно цей процес автоматизувати, щоб постійно щоразу не вводити. Для цього варто лише виділити фрагмент бібліографії, який ви будете цитувати, переходити на вкладку «Посилання», обираєте «Бібліографія» та, власне, натискаєте «Вставити бібліографію». Після цього всього ваш текстовий фрагмент, він вже є доступним. Давайте з вами поглянемо. Ми бачимо, що наше джерело, воно є вбудованим. Аналогічним чином це зберігається не тільки для всього документу, але й взагалі для усього редактору. Давайте перейдемо в будь-який інший документ і заходимо для того, щоб вставити. Знову переходимо на вкладку «Посилання», заходимо на «Бібліографія» та можемо обрати одне із збережених джерел. Як бачите, все дуже просто.